Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України, День захисників нашої вітчизни. З нагоди цього свята дозвольте мені скерувати сердечні вітання усім військовослужбовцям наших Збройних сил. Ми цього року, можливо, вперше усвідомлюємо, наскільки важливою є місія покликання захисника вітчизни. Цього року ми святкуємо це свято в військових обставинах. Я би хотів особливо скерувати слово привітання до тих, хто сьогодні знаходиться на передовій. Ви сьогодні є нашими ангелами-хоронителями. Ви сьогодні виконуєте святу справу, захищаєте свободу і незалежність України. Ми сьогодні особливо молимося за вас. Уся наша церква сьогодні скеровує усю свою увагу, свої сили, свою молитву до Господа Бога. Ми обіцяємо, що ми будемо всіляко вас підтримувати. Усім тим, чим сьогодні живе Україна, все те вона сьогодні віддає вам, нашим захисникам. Ми сьогодні просимо Господа Бога, щоби дав вам перемогу. Бо ми знаємо, що ми разом з вами є на стороні добра і правди. Нехай всемилостивий Господь вас береже і захищає. Нехай Його небесне військо на чолі з архістратигом Михаїлом будуть разом з вами. І нехай Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа спочине на усіх вас.